Цього року я дуже рада скористатися цим запрошенням, щоб розповісти про великий ісландський проєкт, який збиратиме всіх діабетичних пацієнтів з усього світу. Це так званий Retina Risk, застосунок, який допомагає діабетичним хворим оцінити ризик діабетичної ретинопатії. Як ви всі знаєте, тут нічого нового для вас, що діабет – це зростаюча проблема і також в офтальмологічному світі. На сьогодні маємо приблизно чотириста тридцять мільйонів, які живуть з діабетом, п'ятсот мільйонів діабетичних хворих по всьому світові. І ситуація не покращиться, а погіршиться. За наступні двадцять п'ять років ми очікуємо сімсот мільйонів людей будуть страждати на діабет. І більшість з них, щонайменш багато з них, в них також буде діабетична ретинопатія. Діабетична ретинопатія на сьогодні розглядається як ведуча причина сліпоти у людей, які ще працездатні, які ще працюють. Тут це впливає на економіку країни. Якщо люди сліпнуть ще в працездатному віці, не на пенсії, це також впливатиме на економіку країни. Але є і добра новина. Діабетичну сліпоту можна попередити приблизно у дев'яноста п'яти відсотках випадків, якщо рано виявити і лікувати адекватно. Це ісландські вчені, які винайшли цей застосунок, те, що я вам поясню. Це велика група дійсно вчених, які працюють у, з діабетом і в діагностиці діабету вже на протязі тридцяти років. Дуже досвідчені спеціалісти зібралися разом і розробили цей застосунок. Застосунок клінічно валідований. Це клінічно валідований алгоритм, його предиктивна здатність дуже висока. Сім досліджень підтвердили, які були викон-, виконувані у міжнародному масштабі, як бачите. Дані застосовані, дані цього застосунку спираються на досвід більш ніж двадцяти тисяч пацієнтів. Тобто це дуже надійний, дуже потужний прогноз. Як бачите, всі ці дані були опубліковані у відповідних виданнях серйозних, які рецензуються експертами. Це дуже надійні дані.
Наш застосунок повністю революціонізував скринінг очей, моніторинг очей. Він призначений для тих пацієнтів, які хочуть самі оцінювати власний ризик діабетичної ретинопатії і на предмет погіршення. Це для тих людей, які реально хочуть контролювати це питання, цю проблему і прогресування діабетичної ретинопатії. Застосунок обслуговує три групи. Перш за все, це пацієнти. Пацієнти можуть розрахувати власний індивідуальний ризик розвитку діабетичної ретинопатії на наступні дванадцять місяців, використовуючи застосунок. Медпрацівники також можуть скористатися застосунком. Він дозволяє проводити більш концентрований, більш ефективний скринінг офтальмологічний і більш витратоефективний. І він допомагає виявляти реальний ризик розвитку діабетичної ретинопатії. І останнє, але також дуже важливо, це фармацевтичні компанії, також їх підтримує цей застосунок, тому що він допомагає провести стратифікацію пацієнтів при призначенні відповідних ліків. Отже, якщо ви завантажите цей додаток на ваш айфон, на ваш телефон, ви побачите на екрані декілька функцій, які він надає, і на наступні місяці ще додадуться певні функції. Отже, як ми підходимо до потенційних нових користувачів цього застосунку, нових діабетичних пацієнтів? Перш за все, на основі партнерства. Тобто ми співпрацюємо з колективами діабетичних пацієнтів і також офтальмологічних клінік по всьому світу, а також контактуємо з міжнародними організаціями.
Окрім того, також ми співпрацюємо з Lions Club. В основному це ми працюємо в Ісландії, Німеччині та Британії для експериментальних пілотних проєктів. Це означає, що у нас десь два мільйони осіб Lions, так, учасників Lions, які розказують пацієнті, пацієнтам про цей додаток чи застосунок, який є дуже корисним. Також, як ми можемо знаходити нових користувачів, це охоплення. Тобто ми надсилаємо публікації, ми також пости в соціальних мережах показуємо, так, і у нас майже п'ятдесят тисяч осіб, які за нами слідкують, це досить непогано. Ми також ми на інтернаціонально-міжнародних конгресах, конференціях виступаємо і розказуємо офтальмологам про те, що є дуже хороший інструмент, метод, і від якого, застосування якого пацієнти отримують лише користь. Тому Retina Risk, цей додаток, так само опублікується про нього інформація в науковій літературі та в загальній літературі.
Відповідно до даних ОРКА, і нам дуже приємно про це сказати, Retina Risk вважається одне з найкращих, найпопулярніших додатків чи застосунків для діабетиків. Тобто це означає, що ми є визнаними такими дуже важливими організаціями. Так само Retina Risk допомагає визначати ризик фінансової оптимізації програми діабетичного моніторингу на приблизно сорок відсотків, а це досить багато. А також, окрім того, ми можемо розподіляти потужності охорони здоров'я, системи охорони здоров'я відповідно до рівнів ризику. І це стосується більшості хронічних захворювань і, відповідно, пацієнтів із діабетичною ретинопатією. Що стосується фармаіндустрії, так само і лікарі отримують користь від програми Retina Risk. Наприклад, можна зосереджуватись лише на випадках, які пов'язані з високим ризиком в плані призначення анти-ві джі еф терапії. І також дуже важливо, що цей застосунок абсолютно безплатний для користувачів. І мені було би дуже-дуже приємно, якби ви також, знаючи тепер самі про, про цей додаток, розказали про це іншим. Так само цей додаток можна завантажувати і на айфони, і на системи з андроїдом. Дуже дякую вам за вашу увагу.